День. Сьогодні ми починаємо третій фемквартал. Тобто вже до цього ми проводили подібний захід і бачили, наскільки він має попит і успішний. Що таке фемквартал? Це місце зустрічі, солідаризації жінок, показу їхнього досвіду. Сьогодні буде перша лекція «Емансипативні рухи, чому права не дають, а беруть». Ми будемо говорити про те, як виборюються різні права державою, соціальними групами, окремими людьми, чому їх дійсно на блюдечку не варто чекати. І сподіваюся, що залучена аудиторія додасть своїх знань, тому що кожна лекція, це вже четверта проводиться в такому форматі лекція, вона доповнюється досвідом людей, тому що феміністична цінність – це спиратися якраз на досвід людей, не чекати опису згори, а зрівнюватися, порівнювати з реальністю, описувати цю реальність і таким чином, власне, говорити правду. В своїй лекції я спираюся на матеріали Віри Агеєвої, наприклад, літературознавця. Загалом в мене філологічна освіта, тому багато буде прикладів з літератури, власне, з того, де ми опис отримуємо, да, про минулий досвід. Подобається мені також розвідки Маріанна Єм, вона деколонізаторка, в неї є гарний YouTube-канал. Звісно, це і західні розвідки, які в 70-х роках соціологині і соціологи почали досліджувати, але в першу чергу мені важливо говорити про наш український контекст на прикладі наших дослідниць.
На такій лекції у Олі я була вперше, і мені було дуже цікаво. Над чим я задумалась, над тим, ми представляємо ВІЛ-позитивних жінок, і ми боремося з таким явищем, як стигма-дискримінація. І ми представляємо їх і захищаємо їхні права. Тому для мене ця лекція відкрила те, що ті, хто нас принижує, ті, хто нас стигматизує, ми можемо їх зменшити і говорити не як рівний рівному, а трошки вище. І тому для мене важливо нести це, що наші жінки, вони не меншоварті. Вони мають і право на це життя, і мають право і на здоров'я, і народжувати дітей, і бути в безпеці. Тому я дуже дякую Олі за цю лекцію.
Дякую. Мені, ну, я взагалі приїхала, тому що в мене цікавість така, з'явилася цікавість на цій енергії, да, з Даманського <laughs> приїхати сюди, то було дуже цікаво, лекція дуже цікаво.
Ну, нове було. Трошки щось воно ще догружається, але нове було. Перестройка теж була, відбулася. І цікаво далі спілкуватися, далі співпрацювати. Це дуже корисні речі, да, на які не звертають зараз уваги. Воно десь відкликається, там всередині десь відгукується, десь ти включаєшся на це, але до розуму ще не всім доходить. І це важливо, щоб воно дійшло. Тому це потрібно. Такі заходи потрібні дуже.
Дякую.